Я хоч і не лікар, але знаю, при кашлі допомагає сироп Пектолван Плющ.
Українців годують простроченими продуктами.
двадцять дев'ять п'ятдесят. Я, по суті, заплатила за своє майбутнє отруєння.
Чим загрожує вживання зіпсованих продуктів?
Коліки, підвищення температури, діарея.
Та як можна притягнути до відповідальності недобросовісних продавців? В Україні понад п'ятдесят відсотків продовольчих магазинів порушують права покупців, заявили у Держпродспоживслужбі. Інспектори перевірили майже дев'ятсот торгівельних точок. Результати невтішні. Продукти там продавали без супровідної інформації або навіть прострочені, а також зберігали без належних умов. Сніданок теж вирішив перевірити добросовісність столичних продавців. Вирушаємо у продуктову крамницю на Подолі.
Довго ходити нам не довелося. Перший товар, який ми взяли в руки.
Термін придатності молока минув п'ять днів тому, але зіпсований товар нам продали. Касир навіть видав чек.
двадцять дев'ять п'ятдесят. Я, по суті, заплатила за своє майбутнє отруєння.
Після оплати товару ми показали продавцеві термін реалізації.
Мы его можем вернуть вам деньги или поменять на более свежий.
Гроші за товар повернули, та якби не пильність, зіпсоване молоко могло стати причиною харчового отруєння, каже лікар-гастроентеролог.
Якщо використовувати продукти харчування, в яких вже строк придатності закінчився, то ми наражаємо себе на небезпеку або отримати харчове отруєння, або навіть бактеріальну інфекцію. Найшкідливі продукти – це яйця, молочні продукти, м'ясні продукти.
Саме ці продукти потрібно найретельніше вибирати. Менш критичні терміни придатності в круп, макаронних виробів, печива та солодощів, пояснюють лікарі. Але обов'язково звертайте увагу на цілісність упаковки та зовнішній вигляд такого товару. Чому ж прострочена продукція потрапляє на полиці крамниць? У Держпродспоживслужбі пояснили просто.
Чотири роки до цього у нас був мораторій на перевірки, в тому числі на перевірки продукт, безпечності продуктів харчування.
Та вже за півроку планові перевірки продуктових магазинів в Україні відновлять. Порушників штрафуватимуть на суму від тридцяти до сорока п'яти тисяч гривень. А поки ж обов'язково зберігайте чек на покупку, і якщо натрапили на прострочку, зверніться до магазину. Вам зобов'язані повернути гроші. А щоб надалі попередити такі випадки, повідомляйте про них в Держпродспоживслужбу. В такому випадку інспектори зобов'язані виїхати в магазин на перевірку.